Йде велике приміщення, дуже велике. Оце ж вони мають все, весь оцей ґрунт витягнути. Оце все приміщення, це приміщення для четвертої школи. От оця стіна. Для того, що, ну, все-таки це наш заклад, він на, у нас на балансі, і ми повинні обслуговувати його, розумієте? Тому в будь-якому разі, який треба збивати, а під ним ґрунт. І це все треба вивозити.
Боже, яка це плюка.
Ось отут вхід і вихід будуть робити в останній момент.
Угу.
Ну, тому що це треба загорожувати. Укритті теж були тут так само. Ми з величезним нетерпінням чекаємо <laughs> цього ремонту, оскільки сподіваємося, що це дасть нам можливість вийти в повному об'ємі всім учням на очну форму навчання. Капітальний ремонт проводить управління капітального будівництва. Вони ж оголошували тендер. Наскільки я знаю, зараз триває ще його процедура. Вже приходили до нас вчора з уточненнями по видам робіт. Ну, це все, за все відповідає управління капітального будівництва.
Ми так розуміємо, що це будуть такі аналогічні роботи, як проводилися е, під час е, капітального ремонту першої частини укриття.
А, так, там має бути і поглиблювальні роботи, тобто мають виймати ґрунт, вивозити. Я дивлюся, там теж його геть зовсім немало. А, і знову ж таки укріплювати стіни фундаменту, це будуть стіни укриття. Ну, все відповідно проєктних робіт. Там немає вентиляції, там е, ну, є вихід каналізації, але мають бути туалетні кімнати, тому зараз вони не передбачені були. Все це мають робити.
Е, Окрім е, учнів ліцею номер один, також сюди будуть приходити учні сусіднього ліцею.
Угу. Так, так, там є приміщення, воно розгалужене, і одну частину будуть, ну, передбачається, що будемо використовувати ми, а іншу частину учні сусіднього закладу. Тому я думаю, що це, ну, дуже вдале рішення і для нас, і для сусіднього закладу. Вони також зможуть укриватися, вони зможуть вийти на очне навчання цього року.
Ну, ми працювали в змішаному форматі, четверта школа також, я знаю, що обирали і змішану, і дистанційну форму, їм теж незручно ходити далеко в укриття. Тому тут їм буде, звісно, зручніше, ближче і, сподіваюся, комфортніше. Кожне приміщення за вимогами Де Ес Ен Ес повинно мати не менше, ніж два. Вхід і вихід обов'язково. Тому е, там також будуть передбачені два для учнів четвертої школи і два для нас. Ці ремонтні роботи вплинуть дещо на наш графік роботи, і е, ми дуже раді тому, що управління освіти також взяло це до уваги. Дитячий табір відпочинку на базі нашого закладу працювати не буде. Нашим дітям, батькам було запропоновано зареєструватися до будь-якого із закладів в місті. Це при третій школі, при четвертій або при другій. Я знаю, що батьки пишуть заяви, обирають відповідно до того, де вони проживають, аби дитині було зручніше добиратися, підходити. Наші вчителі виявили бажання попрацювати, також підтримати колег. І вони будуть підписувати цивільно-правову угоду і працювати в таборі при інших закладах. Але ну, ми не можемо повністю відмовитися абсолютно від усього. І все ж таки найближчі два тижні для учнів середньої і старшої школи ми організовуємо заняття з метою подолання освітніх втрат. Будуть приходити діти, які знаходитимуться в місті. Це не є обязаловка, якась така, якийсь тиск. Будь ласка, за вибором, якщо ви вважаєте, що вам це треба, якщо ви бажаєте поспілкуватися зі своїми однокласниками, з вчителями, ви зможете приходити до школи. Ми організовуємо, складаємо розклад, організовуємо ці заняття, вивільнимо повністю перший поверх, оскільки у нас також працюватиме цифровий освітній центр під егідою ЮНІСЕФ. І для цього центру також обладнується приміщення, там вже почали робити ремонтні роботи, будуть завезені меблі, техніка. І все літо ми запрошуємо, я, до речі, скористаюся зараз можливістю зробити рекламу, Ми запрошуємо учнів будь-якого закладу, всіх дітей, які проживають у місті Южному, можливо, навіть навчаються в закладах інших громад, а в Южне приїхали на відпочинок. А щодня у нас у закладі будуть проводитися заняття в цифровому освітньому центрі. Він буде оснащений технікою, там буде проведений інтернет, і ну, ми знаємо, що це мають бути цікаві і такі прийнятні заняття. В першій половині дня всі діти будуть мати можливість прийти і попрацювати з вчителями відповідно того розкладу, який буде складений.
Е, Я так розумію, що встигнути зробити капітальний ремонт до початку навчального року будівельники навряд чи зможуть.
Ну, ми вже теж це розуміємо, але все-таки сподіваємося, що основна частина робіт буде зроблена, можливо, не настільки досконало, що вже геть-геть остаточно, але ну, використовувати це приміщення ми зможемо лише з дозволу. А зараз говорити про те, чи ми зайдемо в нього з початку навчального року, швидше за все, що ні. А як скоро зайдемо? Ну, можливо, до жовтня вже і буде. Поки що не можемо говорити, тому що навіть не знаємо, хто виграє тендер, хто буде проводити роботу.
Вже розпочата процедура закупівель, вже тримає період подання пропозицій від учасників. Вона закінчиться, процедура, період подачі наступного тижня, в середині неділі. Очікувана вартість робіт двадцять один мільйон шістсот сорок тисяч гривень. Після цього буде також окремо проведено закупівлю на технічний огляд та на авторський нагляд, тільки, тільки вже після визначення переможця на самі будівельні роботи. Відразу, як тільки ми підпишемо з переможцем договір, ми відразу будемо оформлювати дозвіл на будівельні роботи в Д Б К, відповідно до чинного законодавства, але ця процедура там займає десять днів відповідно до закону. І тобто, в принципі, підрядник вже має, може робити підготовчі роботи на об'єкту, а ми за цей час отримуємо документи. Дуже великий об'єм робіт, там планується зробити два відокремлених укриття. Одне буде для другої частини першої школи, яке буде, як це сказати, разом з першим укриттям, побудованим минулого року, повністю закривати всі потреби в укритті для стовідсоткового наповнення школи. Це більше тисячі ста осіб, частково там, частково там. А друге відокремлення укриття буде розраховано спеціально для четвертої школи, тому що у будівлі четвертої школи відсутній, власне, підвал, і ми не можемо там зробити ніякого укриття.
Е, тобто буде відокремлено блок, який буде призначений саме для четвертої школи, щоб вона теж стовідсотково могла евакуювати під час повітряної тривоги дітей в підвальне приміщення, підготовлене для четвертої школи. Якщо ви бачили так, роботи зроблені в першій частині минулого року, то це, в принципі, аналогічні роботи, тобто ми очікуємо такий же самий результат. Тобто буде ручна копка, зміна рівня підлоги, потім монолітні стіни, монолітна підлога, усі інженерні мережі, опалення, вентиляція, пожежна сигналізація, оповіщення про пожежну сигналізацію, напрямки евакуації, електрика, каналі... туалети, каналізація, все, все, що, ну, все відповідно. Інклюзивність норм інклюзивності, окрема туалет для інклюзивних норм, будуть підйомники, щоб мог особа з інвалідністю спуститися саме, ну, самотужки.
Я так розумію, це окремі входи, виходи будуть з цих укриттів.
Так, да. Усі укриття будуть відповідно до чинних вимог обладнані двома відокремленими входами та виходами. Там треба дивитися, там неровна підлога в самому підвалі, вона земляна. І, ну, як є рівень землі, будемо знімати його, підрядник буде знімати на відповідні проєктні відмітки, щоб зробити підлогу.
Е, Чи є терміни закінчення ремонтних робіт? Ми розуміємо, що незабаром буде новий навчальний рік.
Відповідно до розробленої проєктної документації та прораховано там е, тривалісті будівельних робіт, це шість місяців.
Угу.
Але ми будемо старатися зробити це найшвидше, тому що ми розуміємо, що це дуже важливо і дуже плотно підрядники будуть працювати саме в літній сезон, коли всі школи йдуть на літні канікули. Цього року, то відповідно до цього, в першій школі не буде літнього табору відпочинку, тому що там, ну, будуть активні роботи виконуватися, які будуть постійним супроводжуватися шумом, що завадить дітям для відпочинку.
Ми так розуміємо, що і вентиляційна система третьої школи теж буде е, відремонтована цього року.
Е, Зараз нам виділені лише кошти на проєктні роботи, вже проведена закупівля, ми вже визначили переможця, зараз ми з ним укладаємо договір і з наступного тижня він приступить до проєктування, але зараз йде, ну, розмова така, що треба як можна скоріше зробити саме проєктне рішення, пройти експертизу, щоб ми після цього могли вже розуміти конкретну суму вартості робіт. Після цього винести це питання на сесію, то наша сесія, Южненська міська рада, дасть необхідні кошти для виконання робіт з вентиляції в третій школі в підвальних приміщеннях і в планах зробити і до кінця року також.
Мгм. А ці кошти двадцять один мільйон на укриття вже виділені?
Так, зараз виділено дванадцять мільйонів. Це кошти необхідні, які достатні для розпочинання робіт, це більше половини, будемо казати так, тому що вартість двадцять один мільйон. А зараз має бути відбутися сесія саме п'ятого червня, на якій виділяється залишкова вартість, щоб була повністю виділена сума, необхідна за кошторисом.
Е, Кошти повністю з міського бюджету?
Кошти повністю з міського бюджету. Ці два укриття передбачено для розміщення тисячі ста осіб. п'ятсот п'ятдесят одна – це учні та вчителя, та чотириста п'ятдесят інше.